У цьому відео огляд того, що зараз відбудовується в Україні, які технології використовуються, що цього можна застосовувати у власній практиці та як це покращити. В Чернігові будують також ділянка десь сумнівна, виділена міською владою поза межами доступності, там немає громадського транспорту, промислова зона довкола. Ну, звичайно, що це не є найкраща ділянка, але от на кошти Червоного Хреста відбувається будівництво таких двоповерхових будинків з дерева, сіп панелі, здається. Ну, видно по відео, по фотографіях, що тут лежить мінеральна вата, можливо, в цих каркасних будинках замість пінопласту все-таки мінеральна вата чи базальтова вата, яка не така горюча, але все ж таки тут проблема є із вентиляцією, тому що ну, очевидно, що квартири маленькі, там від двадцяти до тридцяти квадратних метрів, одно-двокімнатні, але ну, для санвузлів, можливо, ще якась витяжка напряму передбачена, але такі будинки потребують не тільки витяжки, але й притоку повітря, підігрівання цього повітря, якщо воно холодне взимку. Пожежна безпека, адже за державними будівельними нормами відстань між будинками третьої, п'ятої категорії вогнестійкості, а це саме такі, така ступінь вогнестійкості в цих будинків, вони мають основні конструкції, несучі з дерева, то і перекриття, і дах, і стіни, і фактично навіть всередині все оброблено деревом, обшито деревом і ззовні. Звичайно, як не обробляє дерево від захисту від вогню, але все рівно такі будинки мають набагато нижчий ступінь вогнестійкості, ніж кам'яні. Як тимчасове житло, можливо, там на п'ять, на десять років. Ось приклад села Нова Басань і Новобасанської громади, коли на гроші німецького фонду відбудовуються прямо на фундаментах старих будинків. Це дуже правильно, з моєї точки зору, що не виділяються ділянки десь там Бог зна де за селом. Тут саме в тому місці, де вони вже насиділи, нажили, і відбудовують будинки для того, щоб вони швидше могли заїхати і продовжувати своє господарство в селі. Також в селі Новобасанської громади виділила сільрада <clears throat> землю десь також за межами села, і там збудовано тринадцять будинків в такому, в такому ж стилі, фактично, як і все, що будується в Новій Басані, тобто абсолютно одинаковий типовий проект, хоча сім'ї всі родини різні, комусь треба дві спальні, комусь три, комусь одну, але вони такі різні і також хибують тим, що в них немає вентиляції нормальної, немає опалення пічного чи якогось альтернативного, дров'яного, наприклад, твердопаливного котла чи буржуйки. Тут не видно навіть жодного димоходу з цього будинку. І, ну, вони будуть розраховані на електроопалення. В Рівненській області місто Радивилів будує такий от невеличкий райончик з модульних будинків. Модульні будинки фактично зараз їх дуже багато продають і продають в вигляді готових контейнерів, навіть меблі в них вже Приміщення, які можна перевести і краном змонтувати на ділянці і таким чином пришвидшити заселення там буквально до одного тижня від моменту замовлення будинку до моменту заселення в будинок. Але це не означає, що цей будинок довго не будували перед тим на стенді чи на заводі десь фактично в той самий час, що будувався чи робився ремонт в звичайному будинку, так само це робиться на заводі. Але проблема в тому, що такі будинки повинні влізти в машину, яка проїжджає по дорогах під мостами загального користування. Тому є обмеження по габаритах, а обмеження по габаритах – це і низькі стелі, і вузькі приміщення, які треба десь або з двох блоків докупи з'єднувати, щоб отримати трошки більше приміщення. Не вирішується так само проблема альтернативного опалення, відсутність пічного чи дров'яного опалення, потрібно якусь прибудовувати котельню до такого будинку, якщо ви хочете альтернативні джерела опалення, незалежні від електроенергії, або, звичайно, залежність від електроенергії, а якої потрібно досить багато для того, щоб опалювати такий будинок. Ну і проблема підключення до комунікації, так само, якщо будинок навіть привезли швидко і він вже збудований, то це не означає, що там каналізація готова, що там свердловина з питною водою якісною є. І саме і фундамента також немає, тобто фундамент потрібно будувати в будь-якому випадку. І проблема таких будинків – це їх днище, тобто дно цього модульного будинку, воно також з дерева, а дерево, як видно на цьому прикладі, воно при контакті з землею, земля вогка, холодна, воно набирає вологи з часом, псується, гниє, і підлога в таких будинках може провалюватися буквально через п'ять років. Це є слабке місце таких будинків, які, яке зменшує тривалість їхнього життя, нормального використання до п'яти-десяти років. Будиночки фінські в Ірпіні збудовані також, це, це таунхауси з дерева, і фундаменти і каналізація збудовані раніше трошки, ну не каналізація, а септики, які знаходяться під будинками, їх потрібно періодично викачувати. Але ну, ті самі проблеми з дерев'яним дном, яке з дерева зроблено, що фіни, які вміють краще працювати з деревом, висушувати його, дотримуватися технологій, чому в нас складно купляти готові будинки, тому що там ніхто не передбачить і не забезпечить точність виконання всіх вузлів, всіх прихованих робіт. Не досушити дерево, взяти його більш сирим, не докрутити якісь вузли, не прокласти гідроізоляцію, пароізоляцію, зекономити на обробці від захисту від жуків, від гниття, проігнорувати різні вентиляційні зазори, які будуть провітрювати цей будинок і давати, висушувати дерево від конденсату, від вологи надмірної, від плісняви. Вулиця Вокзальна – єдиний проект відбудови, напевно, з відомих, де будинки будувалися з капітальними залізобетонними фундаментами за кошти міжнародних американських, в тому числі фондів, фонда Баффета. І тут саме вони взяли вулицю Вокзальну як приклад, яку, яка облетів, фотографії якої облетіли весь світ з розбитими російськими колонами рік тому. Зараз одинадцять будинків постраждалих чи зруйнованих відбудували, вже майже вони готові.
Немає також вентиляції, не передбачені каміни, твердопаливні котли, можливість або від газових котлів парапетних, які через фасад будуть виведені димоходи, або електричне опалення, що також звужує коло альтернативних джерел опалення. Коли міська влада виділила велику ділянку в мікрорайоні Лазурний і вже представила ескізний проєкт такої забудови лінійної з однотипних будинків абсолютно одинакового вигляду. Але тут не тільки без ліфтів, тут ще і без садочків, без шкіл, без магазинів і без будь-якої інфраструктури. Житло, воно потребує і громадського транспорту, щоб рухатися, переміщатися, і інфраструктури, яка повинна бути серед житлового кварталу. Для порівняння можна взяти, наприклад, оцей район Круті Ключі в Самарі на Росії, де будинки збудовані просто як якийсь концентраційний табір, птахофабрика для вирощування бройлерів. Тобто так не повинно відбуватися будівництво житлових будинків, тому що це негуманне середовище. Минулого року було в дві тисячі двадцять другому, взимку, в дві тисячі двадцять третьому проводився конкурс в Київському інженерно-будівельному інституті, і ряд проєктів, звичайно, що вони не мали вже таких жорстких вимог по кошторису, і вони також є досить затратними в будівництві, ще й різноманітних планувальних рішень, які будуть зі зручними санвузлами, зручними кухнями, зручними плануваннями під недорогі меблі, а і в тих рішеннях, які можна буде застосувати до відбудови. В багатьох є фундаменти, є ділянки, які, до яких підведені комунікації, і на цьому можна суттєво зекономити, запропонувавши лише рішення, проєктні рішення, як зі збереженням стін деяких, які залишилися, добудувати, відбудувати. Тут, звичайно, потрібно багато роботи архітекторів для того, щоб і матеріали прорахувати, і рішення надати, для того, щоб інформувати і освічувати людей, щоб вони робили цю роботу з відбудови якіснішою, кращою, а не з тих тимчасових рішень, які потрібно потім буде переробляти, які не принесуть економію.